Вітаю вас на каналі Футбольний Фанат. Це перше відео на цьому каналі, і я дуже сподіваюся, що не останнє. І одразу ж з новим відео я хотів би розпочати нову рубрику, пов'язану з F C двадцять п'ять або ж FIFA, як її знає більшість. В цій рубриці я буду намагатись прокачувати свій склад в Ultimate Team без жодних вкладень, без донату, тобто старатись максимально лише своїми силами здобувати якомога більші результати.
Первое. У меня нет возможности финансировать.
Своїм шляхом у цій грі я буду ділитись з вами через відео на Ютубі. Також я роблю регулярні стріми в Twitch та TikTok. Тому буду радий, якщо завітаєте до мене. Усі потрібні посилання будуть у описі під цим відео. Своєю головною ціллю я ставлю вихід в перший дивізіон. Навіть не ціллю, а скоріше орієнтиром, якого я буду прагнути. Що ж, організаційні моменти закінчено і можемо переходити безпосередньо до гри. Бажаю гарного перегляду вам. В стартовому меню при виборі складу я обрав Англію, тому що, як на мене, це найбільш сильний та найбільш потужний чемпіонат Європи, і варто було очікувати від нього якихось більш-менш іграбельних гравців.
England! Come on, England!
І десь таким чином виглядає наш перший склад в F C двадцять п'ять. Зроблю вам такий невеличкий спойлер, деякі з цих гравців у нас будуть грати ще доволі-доволі довго. Зараз ви можете побачити, які в нас були варіанти щодо оренди. Я обрав Лероя Сане, і, як виявиться потім, в перших наших матчах він нам дуже і дуже допоможе. Далі на нас чекав дуже, я б сказав, дуже і надважливий етап – вибір форми. Думаю, більшість, якщо не всі, здогадались, яку форму я обрав, це чисто заради того, щоб Сане було комфортніше грати. Згодом я позабирав нагороди, більшість з них були непотрібною, такі чисто для галочки. Після цього я ще трошки побавився з тактикою, до кінця укомплектував склад, і ось такий результат в мене вийшов. Що ж, ви думали, що ми зараз підемо у дивізіони і будемо кожного суперника розносити направо і наліво?
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
На початку я забув згадати, що нам дали жетон для draft, і тоді я вирішив скористатись цією можливістю, зібрати цей draft і попробувати пройти якомога далі, тому що хотів отримати нагороди, і це мав бути би доволі непоганий буст на початку гри. Збирав я цей draft деякий час, але для вас він промайне швидко, і зараз ви зможете побачити фінальний результат.
Довго не роздумуючи, я пішов шукати суперника, і зараз ви почуєте фразу, яка вплине на те, що буде відбуватись далі.
Дуже важливо буде не програти взагалі перший матч на першому стрімі. Не програти взагалі перший матч.
Це була б ледь не ідеальна кінцівка, якщо б це був голлівудський фільм, але ми з вами на Ютубі, тому дивіться далі.
Не знаю, мені завжди було важко грати проти е, людей, які е, е, грають двоє, тому що важко все перекривати. Ну, ти банально не встигаєш, тому що проти тебе, е, по суті, грає два мозки, а ти, а ти один. Це, напевно, гол. Так. Пропускаємо, на жаль.
Як ви зрозуміли, в першому ж матчі мене кидає на двох суперників, і дуже, дуже непросто мені було захищатись проти них. Але все ж таки свої моменти і свої атаки я теж старався проводити.
Це чи не перша атака наша? Ах, не прийшла передача на дальню стійку. Ну, вони, я б не сказав, що дуже надійно захищаються, тому що вони двоє намагаються крити одного гравця. І, ну, таке собі насправді. Не знаю, чесно кажучи, навіть що змінити. Е, мені не сподобався Едгар в центрі поля відверто, відверто. Не знаю, спробую випустити до Месі. Подивлюсь, що з цього буде.
Per Xavi, assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.
Un, un poco caliente por el final.
¿Qué mirá, bobo? ¿Qué mirá, bobo? Anda, anda para allá, bobo. Anda para allá.
Tranquilo, tranquilo.
Що ж, ви самі все бачили, але у своє виправдання скажу, що гол престижу я все ж таки заштовхав.
<laughs> Забиваємо ми гол, але вже, вже трохи пізно. Ми вилітаємо в першій стадії.
Недовго ми пограли, на жаль, тепер навіть в Тоттенгема більше трофеїв. Хто зна, можливо, і нам колись світить якийсь Таврія Кап. Потихеньку відео добігає свого кінця. В наступному випуску ми розпочнемо свій шлях в дивізіонах. Чекаю на ваші поради, якісь думки в коментарях щодо складу, щодо тактики, загалом щодо моєї гри, як позитивних, так і негативних. Буду дякувати вам за перегляд. Поставте лайк під цим відео, якщо вам це відео сподобалось. І до зустрічі!
Для кого-то це не просто футбол, не забувай всі ті моменти, прожиті з сім'єю.